На Прикарпатті відкрили фотовиставку «Мій Маріуполь і світ довкола». Автор експозиції – майор Зе Ес У, уродженець Коломиї Мирослав Кобилянський. На виставці представлені тридцять світлин з одноіменного альбому, який вже побачили у тридцяти чотирьох країнах світу.
Мистецькі світлини Мирослава Кобилянського, який проживав у Маріуполі протягом семи років, створені методом аерофотозйомки. На фотографіях мирне півмільйонне місто, яке ще не було знищено росіянами. Тут можна побачити Приазов'я у різні пори року.
Основна – це донести до тих регіонів, що стало, ну, котрі зараз, ну, більш-менш у мирній ситуації проживають, що сталося з Маріуполем, що, який подвиг і в чому він заключається, як то кажуть, от Маріуполя, чим завдячує вся Україна саме Маріуполю. І, звичайно, щоб ті територіальні громади, котрі прийняли дуже багато переселенців, щоб місцеві трішки ну, більш зрозуміли тих людей, котрі пройшли крізь пекло.
Як розповідає Євген, фотографії допомагатимуть мешканцям Маріуполя відтворювати його красу сьогодні та у майбутньому.
Це дуже-дуже такі цінні світлини. Чому? Тому що цього вже ніколи не буде. Буде, мабуть, щось інше, так. Але саме цього усього вже ніколи не повториться. І тому вони є унікальними, є унікальна виставка. І щоб люди розуміли, яке красиве наше місто було до, а вже коли подивляться фільм, щоб вони зрозуміли, що сталося з містом після.
Дуже хочеться бачити Маріуполь таким, як він був. Я намагаюся на екран з сучасними фотографіями вже після повномасштабного вторгнення з руйнуваннями не дивитись, роблю вигляд, що його немає, тому що дуже хочеться дивитись саме на те, як було, як було гарно, і згадати це в такому ключі, що в нас було чудове життя, і ми віримо в те, що воно буде ще кращим.
Окрім виставки, франківцям також презентували фільм «двадцять днів у Маріуполі», який нещодавно був удостоєний кінопремії «Оскар». Представили кіно маріупольці, які, ризикуючи життям, вибралися з окупації, але мріють повернутися додому після закінчення війни. До слова, на сьогодні у Франківську проживає близько трьох тисяч вимушених переселенців з Маріуполя. Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk з Прикарпаття для телеканалу «Еспресо».
У своїх поривах.